Аналіз досягнень, які зробили фахівці в галузі органічної та біоорганічної хімії впродовж останніх років – мета 26-ї конференції з органічної хімії, яка зібрала в Ужгороді учасників із різних куточків України.
Зазвичай ми проводимо тоді конференції що 3 роки, але так склалося, планували на 2022 рік, ковід, почалася війна, і ми, зрештою, не могли цього зробити. А зараз відчули потребу хімічної спільноти у такому форумі, що в роботі нашої конференції приймає участь 254 науковців із різних наукових і освітніх центрів нашої України. Вона дуже-дуже представницька, 175 учасників безпосередньо приїхали до Ужгорода.
Досягнення наукової спільноти підкріплене й двома державними преміями.
Одна державна премія в галузі науки і техніки 2020 року і друга премія, тепер національна премія імені Бориса Патона, яку отримали у 2022 році фахівці, хіміки-органіки, колективи це Національної академії наук, Міністерства освіти і науки.
Із-поміж учасників, як науковці, котрі на органічній хімії з'їли не один пуд солі, так і аспіранти, студенти. Захід тривав у форматі онлайн, а також офлайн сесій. Професор Інституту монокристалів Валентин Чебанов продовжує працювати в Харкові й готувати нові дослідження. До прикладу, в Ужгороді презентує роботу з розробки лікарських засобів.
Виконувалась в рамках гранту Національного фонду досліджень України, і вона стосується класичного органічного синтезу, але цей класичний органічний синтез має під собою ще і прикладне значення, тобто ми шукаємо нові лікарські засоби, які нам дозволять лікувати захворювання. Наш проект був націлений перш за все на противірусні препарати, а також нам вдалося розробити препарати, які мають таку яскраво виражену психотропну активність. І я сподіваюся, що ті біологічно активні дослідження, які ми провели, вони такі обнадійливі, і що ми зможемо на основі цих сполук в майбутньому все ж таки зробити лікарські засоби.
Інститут хімії та екології УжНУ активно займається науковими розробками, що теж впливає на те, аби могти в себе згуртувати таку кількість науковців.
Виграють гранти, стають лауреатами різного роду премій. Це говорить про те, що в інституті дуже потужно розвивається наука. От. І це є ще один привід, чому конференція відбувається саме у нас в Ужгородському національному університеті. Ну а загалом університет – це майданчик для зустрічі фахівців з різних напрямів, різних спеціальностей. І це особливо важливо сьогодні, тому що війна – це насправді технології, війна технологій. І дуже важливо, щоб ми в цій війні технологій випереджали наших ворогів на декілька кроків, як мінімум.
У межах конференції відбувся й круглий стіл «Органічна хімія в матеріалознавстві».
Матеріалознавство – це фактично те, чим люди користуються продуктами хімії у повсякденному житті. Так ось, всі прекрасно знають будівельні суміші, всі прекрасно знають різні імпланти, різні технології, всі прекрасно знають електроніку, тобто перетворюючи суперіоніки, сонячні батареї, це все є продукти матеріалознавства. Але здебільшого раніше це була неорганічна хімія. Тепер органічна хімія дуже має потужний вплив на цю галузь. І саме круглий стіл покликаний висвітлити основні напрямки, де може органічна хімія покращити якість цих матеріалів.
Форум, сподіваються організатори, у майбутньому призведе до нових практичних результатів, зокрема корисних для нашої країни.